Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами відзначаємо особливий день – восьме березня. Але це не просто свято весни.
Саме так, восьме березня – це день, коли ми пам'ятаємо про силу та сміливість жінок, які змінювали світ. І сьогодні ми разом розкриємо цю історію у нашому квесті.
Протягом нашої пригоди ви виконаєте різноманітні завдання, які допоможуть нашому весняному дереву зацвісти.
Тож, друзі, чи готові вирушити у цю неймовірну пригоду, розкрити секрети восьмого березня? Якщо так, вперед, квест починається зараз. Не завжди можна було вчитися, обирати, чим займатися та куди ходити. Раніше за нас все вирішували чоловіки. І те, що ми маємо зараз рівні права, заслуга довгих років боротьби. Розгадайте анаграми та скажіть, які права відстоювали жінки.
Дякуємо, що разом з нами розкрили таємниці восьмого березня. Ваші ідеї зробили наше весняне дерево справді розквітлим.
Ви показали, що кожен і кожна з вас має силу змінювати світ як справжні герої. Нехай ця пригода надихає вас, а кожен день приносить нові знання та радість.